Навчальний заклад, розумієте, він все ж таки це освітній заклад. І виконувати такі от комунальні послуги дуже тяжко, тому що для цього повинні бути спеціалісти. Але ж хочу зазначити те, що все ж таки
Так пояснює відсутність ремонту даху у багатоповерхівці на проспекті Перемоги, яка була пошкоджена під час влучання ракети 29 липня, заступниця директора Сумського міжрегіонального професійного училища Тамара Петренко. Саме цей заклад є управителем пошкодженого будинку. Суспільне розповідало їх історію на початку листопада. Вода у електрощиті, на стелі і на стінах, пліснява та грибок. Такий вигляд мають квартири сумчан, які мешкають на п'ятому поверсі цієї багатоповерхівки.
Потолки у нас реально черные были, потому что добиться, чтобы нам сделали ремонт, это было невозможно. Мы писали заявление своими силами. Лазили на крышу, уже вот, ну, частково, конечно, потому что на весь потолок, то есть на всю крышу, ну, это очень сложно и очень тяжело и очень дорого. Поэтому мы сделали, ну, себе частково ремонт крыши. Ходим, пишем, просим.
Тріщина на потолку. І також ж були осколки на криші, яка пробила кришу в трьох місцях, там є дирки. І на даний час, коли почалися дощі дуже сильні, тече дуже криша і тече непосередньо вже в квартирі тече. Ми зверталися до представників міської ради, до керівника училища, так як ми відносимося до нього, платимо туди квартплату. І нам нема ніякої відповіді взагалі. Сказали все либо своїми силами, тому що то немає коштів.
Волога псує стіни та меблі, а вода затікає в електрощит. Ганна Цибульник додає, для того, аби поремонтувати дах, потрібні кошти. Проте керівництво профтехучилища, до якого мешканці платять гроші за обслуговування житла, за цю справу не береться. На початку листопада в училищі коментувати ситуацію відмовились. Тепер, говорить Тамара Петренко, навчальний заклад і не має цього робити.
я хочу сказати, що ще після першого вибуху, це 5 травня 2022 року, ми писали листа і просили, коли до нас звернулись мешканці, що протікання води на п'ятому поверсі, то ми звернулися з листом до влади, до нашої, для того, щоб зробили повторне обстеження і виявили це все. І цей процес якраз проходив тоді, коли якраз перед другим вибухом. Ми написали листа, вони приходили, обстежили. І тут 29-го цей другий вибух. В першому акті вони обстежили, що там все нормально, там якісь протікання, пошкодження, оце отаке. А коли до нас вже звернулись мешканці, то ми ще раз написали листа і попросили створити нову комісію до головою Юлія Павлик комісії була. І вони приходили, я так думаю, І ще раз і обстежували. І воно вийшло так, що тільки після обстеження получився другий вибух. А в другому вибухі, наскільки я зрозуміла, що вони сказали, що ніяких там пошкоджень немає в акті.
Вирішити питання із ремонтом можна, говорить віце-президент Всеукраїнської ради голів ОСББ Роман Гученко, створивши у будинку об'єднання співвласників.
Є державна програма через фонд енергоефективності, яка 100% фінансує роботи. На сьогоднішній день це до 7 мільйонів гривень щодо відновлення будинків після руйнації в результаті військової агресії. В будинку має бути створено ОСББ, об'єднання співвласників багатоквартирного будинку. Має бути проведена експертиза, це, в принципі, робить міська рада. І за власний кошт робиться проєкт. Кошти отримує безпосередньо ОСББ, і ОСББ є замовником цим робіт. Можуть звернутися до нас. Ми знаходимося безпосередньо наша асоціація в Сумах, вона знаходиться на площі Привокзальній 9, на п'ятому поверсі. Ми допоможемо, розкажемо, що потрібно для цього зробити.
За словами Ганни Цибульник, відремонтувати дах за власні кошти жителі не мають змоги.
До представників міської ради, до керівника.
Нині мають намір створювати ОСББ. Катерина Іваненко, Віталій Паденко, Лариса Дудченко. Суспільне новини Суми.